Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати подивитись вам чергове оновлення Autodesk Construction Cloud, яке вийшло на кінці вересня, і хочу показати вам, що нового з'явилось в Autodesk Construction Cloud. І так, оновлення, воно принесло нам багато цікавих речей, і одна з речей — це Locations і Notifications. І давайте подивимось, що там у нас з'явилось такого нового. Notifications потрібно перейти в налаштування проєкту. Це у нас вибираємо якийсь проєкт. Ось один із моїх любимих проєктів — це ACCUA Demo. І тут є Notifications. Ось дивіться, що зробили в Notifications. Минулого разу оновили і що можна було поставити більш так права додати кому, що можна було нотифікувати. А зараз зробили такі Notification Group. Тобто можна зробити, наприклад, notification для архітектури, і вибираємо, хто у нас тут буде з архітектури. Далі зробили там групу якусь там для конструкторів або для BIM-менеджерів, і вже для цієї групи ми можемо налаштовувати повідомлення, як вони будуть відсилатись, чи відразу, чи ніколи, раз на день або раз на годину. Я думаю, що це дуже класне оновлення. Як ви вважаєте? До речі, хочу зразу сказати, дивіться посилання в опису до цього відео, ви знайдете посилання на форму, де можете проголосувати за те оновлення, яке вам сподобалось найбільше. Далі давайте я вам покажу оновлення таке класне. Це можливість створювати location и відразу з моделі Revit. Якщо ви не знаєте, що таке location и, дивіться, у нас є в налаштуваннях, це Project Administrator може робити, є налаштування location ів. Раніше ми могли імпортувати тільки з файлу XLS, тобто нам потрібно було з Revit вигрузити до файлу Excel, а потім цей файл Excel імпортувати в цю програму для того, щоб ці location и потім організувати. Але зараз нам достатньо просто вказати файл Revit, з якого ми будемо імпортувати наші location и. Вибираємо його тут із наших файлів, наприклад, з цього, і він імпортує ці location и і записує, я вже імпортував. Ну, якщо змінюються, ці зміни записуються, тому що кожному location у приписується свій хеш-код, який додається. І потім ці location и можна з Revit, якщо зміниться у вас моделі Revit, то можна з цими location ами потім гратися. Що можна взагалі робити з цими location ами? Ось дивіться, в цьому проєкту я вже теж завантажив location и, і тут я прилінкував. Бачите, тут у мене Linked Sheets. Тобто ці location и потім можна додати на аркуші. Ось бачите Sheets, і у нас тут є цей лист. То ці location и потім можуть показуватись на цьому аркуші. Бачите, ось мої location и, і ось тут є location.
Для чого це потрібно? Коли ми потім зробимо, наприклад, якийсь issues, наприклад, ось тут у мене, бачите, issues, і подивимось на нього, то тут у нас, бачите, одразу заповнюється цей location. І це дуже зручно, коли ми відразу йдемо до якогось приміщення, там встановлюю цю проблему, і бачите, у мене відразу додається locations. Не треба плутати цей locations, GPS locations, який у нас був в минулому оновленні. Це, тобто, інший locations. До речі, одразу покажу, щоб потім не звертатися про цю фішку. Так, ну ось дивіться, ми переходимо до issues, і тут у нас є в issues такі фільтри, як locations. Тобто ми можемо відфільтрувати по конкретному location. Це може бути блок або поверх, або конкретна кімната. Можемо це виділити. Ну, тут відразу можна включити Included Sublocations, тоді ми не будемо так робити, всі галочки відмічати, він зразу відмітить. І тобто ми відфільтрували сразу всі проблеми, які у нас є по конкретному location у. Тобто, наприклад, по першому поверху або по якомусь блоку і так далі. Ну і для цього це, ну, виглядає дуже зручно. Наступне цікаве, на мій взгляд, оновлення — це стосується кореспонденції. Це такий сервіс, який дозволяє зберігати всю кореспонденцію по проєкту в одному місці, в одному хабі, і воно доступно для тих, кому потрібно. Project Manager може цю кореспонденцію зберігати, ну і завантажувати. Ось бачите, файл from email можна відправляти, або можна створити прямо імейл звідсіля. Ця історія зберігається не тільки в вашому браузері, вона зберігається також в контексті проєкту. І ви можете ділитися цією інформацією, виставляти статуси, примітки і так далі. В налаштуваннях, бачите, тут можна налаштовувати, буде вона тільки приватна або чи доступна всім іншим. І можна завантажувати сюди, буде імейл з файлу. Що цікаво, що цей функціонал додали не тільки в Autodesk Build, що він доступний по підписці в BIM Collaborate і BIM Collaborate Pro. Листуватись можна і в BIM Manager, не тільки будівельники. Тобто, ось дивіться, тут є також кореспонденція, Design Collaboration і функція Model Coordination також дозволяє вам використовувати цей сервіс. Так, наступне, що у нас оновилося, це блок Insight. В Insight у нас додали Data Connector і можливості Data Connector. І, до речі, дивіться, тут є Power BI Template, оновили Power BI Template, який ви можете завантажити, і вони сконектяться до вашого проєкту і будуть завантажити інформацію з проєкту. Дивіться, тут скільки шаблонів можна на будь-який смак вибрати для себе. Ви можете вибрати, що ви хочете запустити в екстракт, який буде вам вигружати всю вашу дату в XML файл. Бачите, тут вже 20 різноманітних пунктів, які ви можете вивантажити. А також ви можете вибрати і відфільтрувати. Тут буде зберігатися ваша дата, яку ви можете налаштувати за графіком, яким ви хочете, щоб вона вигружала. Що нового в репортах? Тепер репорт можна не тільки завантажити, а можна посилання відправити. Дивіться, якщо файл менше 10 МБ, то можна відправити як імейл на пошту. Причому тут імейл як Project Member, бачите, тут список людей в проєкті. А тут ви можете свої інші імейли, якісь там особистий імейл відправити, щоб подивитись, чи прийшов цей репорт вам на імейл чи ні. Ну і таку цікавинку вам розповім, що Autodesk зараз працює над тим, щоб не можна було репорти робити не тільки через Power BI, а він розробляє свою особисту систему, і ви можете робити дешборди в майбутньому, зможете робити дешборди по типу Power BI прямо безпосередньо в Autodesk Construction Cloud. І це буде дуже зручно. Я сподіваюся, зараз закінчується бета-тестування і, можливо, в наступному році воно вже буде готове. Переходимо до системи document management. Тут теж багато чого цікавого, давайте подивимось. Ну і перше, що хочеться показати при вивантаженні деяких файлів, ну поки що це файли PDF. Дивіться, якщо ми їх експортуємо, тут є експорт, export files, то ми можемо додати до найменування файлу свої атрибути якісь. Бачите, file name, потім тире, потім revision. Ми можемо тут вибрати, що у нас буде крапка або підкреслення. І тут змінюється, бачите, назва файлів. І коли ви їх експортуєте, до них будуть додані ці атрибути, які ви зараз виберете. Додали можливість використовувати самі сучасні стандарти NBS Uniclass Classification. Бачите, зараз у нас є, якщо я захочу перейменувати файл, то в мене випадає таке віконце, в якому я перейменовую файл за стандартом, який був прийнятий у мене тут, а naming стандарт у мене зараз використовується по ISO 19650. Можна його кастомізувати, але зараз для нових проєктів ви можете зробити цей naming стандарт по NBS Uniclass Classification, що також додає вам гнучкості. Причому ви можете вибрати як останній класифікатор, так і будь-який інший, який є в перечні системі.
Цікава дуже фішка, що ви можете прямо в Autodesk Docs оновити XREF, які у вас є в файлі DWG, тобто ви можете оновити із хмари XREF, який підвантажується до вашого файлу. Це просто, ну, дуже крута річ, так що ставте лайк за це. Дуже суттєво оновився модуль Reviews. Як ви бачите, зараз ви можете вибрати варіант, якщо у вас є один рецензент чи кілька початкових рецензентів. Більш того, ви можете вибрати з варіантів, що у вас є ключові рецензенти, а є необов'язкові рецензенти. Тобто може хтось інший, крім обов'язкового, ну, крім ключового рецензента, це зробити. І тут бачите такі, що кожен ключовий рецензент повинен переглянути, або там ви вибираєте чи два, чи три ключових рецензента повинно бути. Наприклад, якщо ви вибираєте там більше людей, ну, то ви можете тут вибрати кілька обов'язкових має переглянути людей, або можете надати можливість ключовим рецензентам редагувати цей. Ну і це додає більше гнучкості. Ну і далі у вас тут є також більш розвинені варіанти подій, як ви можете використовувати ці reviews. Ну і також, коли ви створюєте новий процес погодження, то у вас також додається нове віконце, де ви можете ознайомитися, хто буде у вас рев'ювати, ну, хто буде рецензентами по цій перевірці одразу, щоб не було потім сюрпризів. Ну, це теж дуже зручно. Дуже важливо також оновлення стосується issues. Там не такі суттєві зміни, але вони є. Як ви бачите, тут додана така штука, як видалені проблеми. Зараз, коли ви видаляєте проблему, вона не зникає зовсім, вона попадає в стек видалені проблеми. І для чого це зроблено? Для того, щоб ті, хто видаляє проблеми, потім не могли видалити свою історію. Зараз історія стає доступна для перегляду, хоча з проблемою вже не можна працювати, але вона не зникає в чорну діру, вона залишається доступна для перегляду. А в майбутньому, в наступних оновленнях, розробники обіцяють зробити так, щоб видалені проблеми можна було врятувати і потім повернути їх назад до списку загальних питань, і якщо її видалено було випадково, щоб вона не пропала. В модулі Autodesk Build є оновлення по лістах, і зараз тут є суттєве таке оновлення. Лісти у нас раніше, якщо їх можна було фільтрувати тільки за тегами або дисциплінами, зараз додали таку штуку, як колекції. Що це таке? Колекції — це такі збірники аркушів, які ви можете сортувати для того, щоб було простіше керувати комплектами листів стосовно якоїсь будівлі або частини проєкту. Таким чином ви можете розділити тут на об'єкт B1, B2, і далі вони будуть сортуватись тут по дисциплінам. Причому, що я помітив, додалась така штука в дисциплінах і як вона працює. Якщо в назві аркуша присутня літера, вона починається, наприклад, з А, то їй додається відразу дисципліна Architectural. Якщо там AR, то архітектура. Ви можете самі і тут бачити, скільки у нас аркушів з цією дисципліною. Можна перейти і подивитись до неї. Ось бачите, у нас назва А, і це автоматично додається, коли ви імпортуєте лист, ви можете вже не вносити дисципліну вручну, це робиться автоматично. А ось тут ми налаштовуємо колекції. Ви можете додати нову колекцію, наприклад, якась будівля Build A1, і сюди складувати при імпорті, наступному імпорті, наступної ревізії, ви можете складувати в цю колекцію нові листи по цій будівлі. Причому у вас так само будуть доступні ревізії, і це ось тут вершини, бачите? Тобто, і тоді ви можете по різним колекціям в одну і ту ж ревізію викласти багато аркушів, щоб вони у вас не перетиналися в одному стеку. Колекції дозволяють вам легко зберігати та керувати чертежами з однаковими іменами в одному проєкті. Що ви можете робити з цими колекціями? По-перше, ви можете передивлятися їх як на мобільних пристроях, так і в браузері. Потім ви можете рухати аркуші між колекціями. Якщо ви випадково не в ту колекцію відправили аркуші, то ви можете змінити це пізніше. Ну і обмеження — це 200 колекцій на один проєкт. В принципі, повинно вистачити, я вважаю. Ну, далі переходимо в Bridge. Тут досить цікаві фішки. Давайте подивимось самі, що у нас тут є з бріджем. По-перше, незрозуміла для мене річ. Ось я ввожу Макаров, так, свою фамілію вношу. Дивіться, скільки у нас тут є різних Макаровів імейлів. Тобто у нас тут відкривається якась база. Цю базу Autodesk називає Builders Network Searchability. Тобто є якась спільнота, як не знаю, звідки вона береться, не вдалося мені дізнатися про це, але у вас є база ось цих імейлів, і ви можете запропонувати приєднатися до проєкту ось якоїсь людини. Я не знаю, чи відповість вона чи ні, я напишу «хей», але ну, я думаю, що вона мені нічого не відповість. А ось тут є pending, тобто ми бачимо, що ми когось запропонували, і ось це така Якась, я не знаю, які імейли туди попадають в цю базу, але ви можете ось так от запропонувати приєднатися зовсім незнайомої людини. Ну, звичайно, це може бути зручно, але якщо людина не хоче, щоб ви її запропонували, то що робити? Ну але якщо немає цього, наприклад, емейла в цій базі, внести просто свій емейл, який у вас є, і все. Те, чого завжди не вистачає, що взагалі нарешті додали, це імпорт не тільки файлів, а ще можна додавати папки. Тобто ми вибираємо не тільки файли, а вибираємо ще папки, це нововведення. Ну і, звісно, нововведення, що ми можемо додавати не тільки лісти, а можемо ще додавати колекції, тобто підтримуються колекції. Ну, наразі зараз ні, але пізніше, скоріше за все, будуть підтримуватися також і колекції. І це дуже зручно, коли ви можете відразу відправити свої колекцію своїх аркушів для будівельників на будівельний майданчик. Ще оновлення в Autodesk Build – це підтримка обладнання, що ви можете його помічати не на одному аркуші, а на різних аркушах, і це буде позначатись як одно і те саме обладнання. Покращили також progress tracking і markup performance для обладнання, і покращили взаємопов'язання між кількістю та процентами по asset management. Звісно ж, обновили також і cost management, покращений розподіл cash flow і cost management є дуже цікава функція, коли ви можете пов'язати свої статті з бюджету з вашим графіком, причому графік платежів бюджету з графіком будівництва. Ну і з'явилася можливість створення розподілу грошових потоків на основі сегмента бюджетного коду або контракту. Ну, інше поновлення Autodesk Build, які пов'язані з RFI. RFI – це Request for Information, тобто запитання до інформації. Там з'явилось таке, що ви можете зараз закриті RFI відправити поштою і відправити по бріджу в інший проєкт, щоб користувачі, які не мають доступу до Autodesk Build, могли користуватися цими файлами по Request for Information. Ну і по submission також додали можливість керувати submission ами через API, тобто вже можна виносити на сторонні сервіси цей інструмент. Ну а що дійсно мені сподобалось по Autodesk Build, що виходить на останній етап тестування WorkPlan. Це такий інструмент, був такий сервіс BIM 360 Plan, де можна було планувати так в короткому терміні якісь роботи. Наприклад, бригада планує об'єм робіт на тиждень. І зараз планується вивести на наступних оновленнях, вже в наступному році, такий інструмент WorkPlan, який Schedule, який у нас тут є. Ось у мене тут прикладовий графік робіт по проєкту.
Графік будівництва. І, наприклад, ви можете вже всередині цього графіку пов'язано так спланувати більш детально роботи, які будуть виконуватись будівництва. Це дуже цікавий інструмент. Я думаю, що він сподобається субпідрядникам і підрядникам також. Велике оновлення отримав модуль Autodesk BIM Collaborate, це Model Coordination, де у нас додалося така штука, як поширений фільтр. І зараз ви можете створити види, використовуючи комбінацію об'єктів, не використовуючи Design Tool або там не використовуючи додаткові вигляди, щоб отримати те, що вам потрібно. Ви можете на базі параметрів зробити фільтри, використовуючи оператори AND або OR, там використовуючи такі функції, як має в назві, не має в назві, дорівнює якомусь співполученню чи ні. Можливо, ви навіть в яких-то сценаріях заміните цим інструментом Navisworks, який використовувався. До речі, ви можете зробити Model Coordination без автоматичної перевірки. Я задавався питанням, для чого це потрібно. Ну і зрозумів, що це потрібно для того, щоб ви могли використовувати Navisworks. Тобто Navisworks зараз має такий функціонал, що ви можете підгружати з Model Coordination ці моделі для координації, робити координації в самому Navisworks і додавати туди issues по цим перетинам і назначати ці issues до конкретних осіб, які повинні ці клеші виправити. І це дуже зручно, і для того не потрібна автоматизація в хмарі. Але якщо ви не використовуєте Navisworks, ви можете використовувати автоматичні перевірки в хмарі. І, до речі, є ліміт. Максимальна кількість моделей, які можуть бути відображені в сітці зіткнень, це 100. А взагалі кількість моделей, вона дорівнюється обмеженій кількістю 1000 штук. Максимальна кількість активних координаційних просторів з увімкненою функцією автоматичної перевірки – це 20. А взагалі це може бути 150. Ну, я думаю, що це занадто і, в принципі, може бути достатньо. Якщо це не так, напишіть, скільки вам вистачає цих просторів для перевірки. Ну і на цьому розвиток цього сервісу не закінчується. Мені вдалося дізнатися, що буде така штука, як розділення моделі по кольорам. Це додасть таки більше візуалізації, але коли це буде, ми ще поки ми не знаємо. Це такий секрет невеличкий. Ну і ще додали там пару функцій, з якими я рекомендую ознайомитися по посиланні на оригінальну статтю. Це, звісно, оновлення по Cost Management, по Autodesk Build і, звісно, по Autodesk Takeoff, де додали теж пару функцій. Наприклад, це функціонал, що для Autodesk Takeoff будуть моделі зберігатися в спеціально відведеному місці для цього, а також оновлений Model Browser там є. Теж подивіться, вам, думаю, сподобається. Якщо не знаєте, що таке Autodesk Takeoff, то пишіть в коментарях, я, можливо, вам розповім про це в наступних роликах більш детальніше.
Ну, ось такий випуск получився цього разу. Я вам пропоную проголосувати за найкраще оновлення цього випуску. В описі до цього відео є посилання на форму, завдяки якої ви можете це зробити. Як ви бачите, досить такий плотне оновлення було цього разу. Чекаю на ваші відповіді і до наступних зустрічей. Підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям, тому що Autodesk Construction Cloud, на мій погляд, це найкраще хмарне середовище для зберігання даних і для роботи з проектами зі своїми колегами. Якщо так, ставте лайк, якщо ні, пишіть в коментарях, чому ви вважаєте, що ні. Залишайтеся зі мною до наступної зустрічі. Пока.
Ну, собственно, как бы и все.